Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. Триває 204-та доба протистояння ворогу. Ми продовжуємо слідкувати за життям українських зірок. І поки в окупованому Луганську родини мобілізованих влаштовують бунт, актор дизель-шоу Єгор Крутоголов одягнув камуфляж. На війну він не збирається, а от підняти моральний дух цивільних українців та військових – так, він це вміє. Так Єгор разом з іншими акторами зробили новий випуск дизель-шоу про українських військових і наше з вами сьогодення.
Доброго вечора. Пароль.
Соловйов галімий троль.
Ми серйозно, пароль.
Множимо склади на ноль.
Пароль.
Бурят не влазить в бандероль.
Ні, ну прикольно, але ж все ж таки.
Да, пароль.
Пароль.
Хаймарс.
О, правильно, відповідь бавовна. Проходь.
Гарного вечора вам.
Гарного вечора.
Ще з початку війни активно з благодійними концертами виступає Казка. Найбільш інстаграмною з усіх учасників гурту є його солістка Саша Заріцька. І саме завдяки їй стало відомо, що до Дня міста Дніпро гурт приурочив свій новий концерт. Але через постійну ракетну загрозу концерт проходив у Дніпровській підземці. Перша прем'єра з початку повномасштабного вторгнення відбулася в Катерини Бужинської. Вона презентувала пісню-молитву про любов до захисників України і завдяки своєму впізнаваному стилю виконання зуміла надзвичайно пронизливо та щиро передати власні переживання у новій пісні «Сила кохання».
Тримайся, коханий, тримайся, герою, хай буде міцною і воля, і зброя, а я щохвилини молитиму Бога, і буде дарунком для нас перемога. Я янголом білим до тебе полину, я серце твоє від кулі закрию, усі твої рани цілунком загою. Я янголом білим Буду з тобою.
До речі, на початку повномасштабного вторгнення Бужинська разом з трьома дітьми змушена була виїхати до Болгарії, адже стала свідком руйнування сусідського будинку у результаті прямого влучання снаряда. У Болгарії вона не стала сидіти, вона відразу стала до волонтерської роботи, постійно доносила до слухачів правду про події в Україні, виступаючи на телебаченні, радіо та благодійних концертах у Болгарії та Словаччині, за що отримала звання «Голос України» у Болгарії. А от псевдонародні голоси України більше не будуть народними.
Та ти шо?
Готується законопроєкт, яким позбавлять звання народних артистів та артисток, які підтримали агресора або вирішили відмовчатися. І першими під роздачу можуть потрапити зрадниця Таїсія Повалій, яка цього року заспівала українську пісню на пропагандистському концерті до 9 травня,
А я молода дівчина, та й горя зазнала.
і артистка-колаборантка Ані Лорак, яка ще рік тому вбиралася в національну символіку і співала українською.
Якби не любити, як ти моя душа.
Про такі зміни щодо народності артистів-колаборантів повідомив міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко. А от уважні користувачі Тіктоку відслідкували ще одну зраду.
Та ти шо?
Український шоумен і уродженець Києва Вадим Абрамов, який українцям відомий насамперед як ведучий «Ревізора», став ведучим нового розважального проєкту на телебаченні Росії. Тепер Абрамов їздить по різних регіонах країни-агресора і разом з учасниками шоу інспектує їхні дачі. Він допомагає росіянам перевіряти дачі один одного і ставити об'єктивні бали. Разом з дачниками він пробує їхню консервацію – настоянки, мед та інше. А раніше було так.
Ревизор в Сумах – это наш супермаркет. Вы нас сюда давно звали, мы приехали на ревизию и все проверим, все увидим.
Ревізор не рекомендує однозначно. В розбомблені Суми після такої зради Абрамова не пустять точно. А от Збройні сили України зустрінуть із хлібом-сіллю. Ми віримо в те, що зовсім скоро усі окуповані Росією території стануть підконтрольними Україні. Тож ми радимо підписатися на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск Тімкасту, де буде багато новин. Тільки разом і тільки до перемоги!
Це ТІМ. Тімкаст.